Барабанчики настроїмо зараз.
Час вже занадто довгий для надання йому меж, надто незрозумілий, щоб сказати авжеж, ще занадто старий, щоби спитати, чому ми йдемо у пітьму.
Ця сирена ранішня, яка нас всіх розбудила, ми просто підвелися з дружиною обидва і просто сказали одне слово – війна.
Прокинувся від вибухів, декілька хвилин лежав, до кінця не розумів, що як. Я до кінця не вірив, що це станеться. Тобто я думав, що просто підвищуються якісь ставки в нагнітанні цього. Постфактум повертався до цього моменту і розумію, що ну як до цього підготуватися? Ну ніяк. Ніби це просто це новий емпіричний досвід, абсолютно.
У мене був план. Якщо у тебе є план, його треба виконувати, інакше нічого не вийде. І я, відповідно, з мене були запаковані весь мій художній архів. А це як мої діти, фактично. Це вишиті роботи. І я це все евакуював миттєво.
двадцять п'ятого я підірвався, зразу був з другом на воєнкомат. А мені сказали, скільки тобі років? Ми тебе в разі чого веду. Та добре. Прийшов в ТРО, там менша черга була. Такі сидять пацанчики за столом, десь років по дев'ятнадцять-двадцять, записують, значить, цих ТРО. Я прийшов теж зі своїм другом, ми, значить, записалися, вони чомусь, значить, взяли телефон і ніхто мені сказав, вас викличуть, і все. І після того ніхто не кликав. Мене взяли по віку просто-напросто. Ну, і так сидів, крутився, крутився, тут пішла волонтерка, і отак і волонтерку, і десь там, там підхвачу, там щось перекину, та от так і всі.
Уже тоді розуміли, що у них є списки, вони точно не залишать живими активістів, будь то культурних, чи політичних, чи ще якихось. І тому я одразу сказав дружині, що я, власне, тут не бачу жодного вибору, що треба зараз їхати якнайшвидше. І одразу після того, як я їх відправив, на, на світанку мені подзвонив мій товариш і сказав, що Є машини, треба гнати на Київ одразу, треба їхати, завозити, відвозити і так далі. Я спитав, куди, що? Він каже, ти їдеш чи ні? Я кажу, ну звісно, їду.
Якось всі так потягнулися один до одного, ми там якимось костяком залишилися на квартирі, де потім виник оцей наш штаб «Культурний шок». Ми з Олегом Піротехніком, з Сережею Жаданом. Ми зустрілися біля Фрайкору, але в них ніби там якісь свої плани були, а у нас там виникло від пацанів з Фрайкору побажання: знайдіть генератор і ще там якісь речі. Ми кинули клич в інтернеті, відразу відгукнулись чуваки, ми поїхали на Салтівку за генератором під бомбьожками, бо Харків відразу ж там почалися бої, і типу, все було дуже плотно. Поїхали в штаб Т Р О, також якісь речі туди відвезли, а вони нас там завантажили, кажуть, відвезіть це в облраду. Ми туди привезли, там нам, нам сказали, чуваки, о, у вас бус, а давайте ви зразу ж поїдете на склад військовий, там військової частини, і там вам там буде зелене світло, ви наберете там багато амуніції. Ми приїжджаємо на цей склад, це військова частина. Начальник склада, прекрасний чувак, Богданчик, Богдани всі такі. І просто так, типа, там двісті е, форми, там двісті взуття, перчатки тактичні, окуляри. Ми завантажили бус, повезли. Потім там привозимо, говоримо, там треба карімати, спальники для пацанів і там якісь ще якісь фліски теплі. Ми перший раз приїхали по рекомендації, там позивний такий, то не буду зараз називати. І це ніби як було зелене світло, і він, він нас три тижні давав нам, відгружав все просто без всяких накладних, без нічого, просто пацани, так треба, все, без питань.
Єдина річ, яка людям у тилу дозволяє почуватися спокійно, це те, що вони долучилися, що вони допомагають, чим можуть. Все пішло день в день, одне за іншим. Треба машину на Бахмут. З Бахмута я вертаюся. Мені дзвонять друзі про те, що у Дніпрі є американські журналісти, яким потрібен супровід, які потребують допомоги. І я їх в Дніпрі підбираю, і ми їдемо в Харків.
Я не очікував, насправді, що буде такий підрив усіх. Це просто феноменальна історія. Такого от спротиву, такого резистенсу я не знаю, щоб буквально всі так це прийнялися. Це проявило нас народ. І знаєте, ми нарешті за всю історію нашу, ми таки стали тими, хто ми є, і ми зрозуміли, хто ми є. Це, як на мене, це перший раз в історії таке.
Одразу вийшов на друга, який, виявляється, робить сам бронежилети. І почав забезпечувати броніками, ну, тупо всіх своїх друзів, хто тільки є, тому що тоді був дефіцит. Я повністю в це поринув, я їздив туди-сюди, вирішував ці питання, допомагав подекуди в розгортанні там виробництва самого. Потім е, мене чорти занесли в Луцьку тероборону. Я ніколи не відчував себе рішалою, там, мутним, але тепер у мене є відчуття, що я можу термоядерну бомбу, коротше, пацанам намутити, якщо попросять. І, власне, з цим я зараз і займаюся, але вже не дрібними такими всякими штуками, а серйозними. Там великий дрон, Ну, літачок, фактично безпілотник купити, там тачку пригнати таку за гроші.
Мені було дуже приємно бачити дивовижних людей. Це були просто епічні герої на блокпостах. Це були неймовірні чуваки, які, коли бачили, що це йде дійсно там пікапи на підрозділи, ще щось, вони розгрібали чотири ряда автомобілів, вони пропускали, вони допомагали. Таке було справжнє братерство, відчуття спільної справи з усією країною.
Коли ніби це питання стоїть життя і смерть, переоцінка відбулася е, матеріальної складової дуже велика. Я, я б сказав, кардинальна просто переоцінка. Просто питання не стоїть. Вони віддають все останнє і, типу, нехай воно працює. І в Харкові дуже багато таких було. Напрямок Старого Салтова, пацани з Нацгвардії тридцять сімнадцять, де вони перший бій прийняли, де вони танки роз'їбашили. Пацани молоденькі взагалі, типу, і вони такі, якби ви тепловізор нам знайшли. І ми якось вигризли цей тепловізор в Харкові знайшли. Не знаю, через якийсь там пень-колоду, третє коліно. І ми якось кинули клич, набрали ці шістдесят вісім тисяч гривень, я так пам'ятаю це. І, типу, приїхали туди, купили, привезли пацанам, а зранку вони пишуть: пацани, дякуємо, ми їбанули кодло в лісі. А, а ці підходили, і вони їх побачили і накрили. Типа. І це так було, це так було приємно, що, ніби, що воно відразу спрацювало, бо могло цих пацанів на ранок не бути. А завдяки цьому тепловізору, мало того, що вони живі, і вони змогли е, Д Р Г якесь просто уїбати. Перепрошую за мою українську.
Пісні про війну написати таку, щоб її можна було співати через там тридцять років під гітару. Це досить проста і складна задача водночас. Я намагаюся, ну, якось робити зараз саме це.
Піднявся великий шар андеграундної культури, який вийшов, слава Богу, на поверхню, то з прекрасним смаком, з прекрасним стилем, наповненою глибокий. А з другого боку, слухайте, включіть М один і подивіться то сміття, яке крутиться на М один. Якщо раніше це сміття крутилося на М один на каналі дев'яносто відсотків Кацапського, то зараз крутиться дев'яносто відсотків нашого сміття, аби тільки заспівати про війну, про солдатів, там нарізати абсолютно на коліні якісь тупі відео, бо знає відки, розумієте, солдатами, це вже типу ролики.
Буває інколи якась така півгодини-година, коли я можу побути на самоті з собою, І воно так накатує все. У мене там написано там дев'ять е, текстиків, і всі вони ніби якась така рефлексія, і там і дуже багато спільних образів. Бо коли просто на очах тане твоє місто, е, а Харків давно вже є прям моїм містом, хоч я і родом з Франківська. Ми бачили, як просто воно тане, як ми намагалися його зберегти, як ми допомагали людям, вивозили їх, як ми на ту Салтівку кожен день заїздили і, і дивимося, а отут тут балкон вже розвалений, а тут півдома вже нема. І так воно все, ну це, це дуже складно, ніби це дуже боляче.
Українське мистецтво має себе зараз проявляти активно. Харківщина, інші регіони, музеї атаковані, музей Сковороди знищений, Дергачі, будинок культури величезний, знищений просто ударом, просто до, до фундамента.
Українська мова в Харкові раптом стала таким маркером свого. Ніби свій, от, от Україні, говорять українською, ми навіть так заїжджаємо на якийсь райончик, там, е, якісь там бабусь з дідусем ідуть, ми такі до них звертаємося українською, і вони такі аж розквітають, що ми українською говоримо, ніби для них таке фу, типа свої, це прям помітно.
Щоразу якісь є етапи, коли в Києві більше української мови, більше і більше. І тут настала мить, коли її стало більше критично. Я відчуваю, що якщо раніше я просто був задоволений тим, що я можу собі дозволити в Києві всі свої питання вирішувати українською мовою. Всі, сервісом, так далі, але доводилось вибирати. А зараз е, я відчуваю, що все, ну все, українська мова повернулася в Київ залізно. І найголовніше сталося, російська стала сприйматися як деревенщина якась. Тобто помінялися ролі. Українська стала мовою, ну, урбаністичною, фактично, так, інтелігенції і так далі.
Що вони першим чином міняють? Вони змінюють українські таблички, вони знищують українську мову, згадки. Це насправді дійсно війна ідентичності, війна культури.
Треба було доводити, що українська культура круто, ніби і був якийсь момент сорому, ніби ця якась сільська складова, ніби десь там була присутня ці шаровари якісь, як в мене зараз. Е, ну, тобто це, ці моменти зникли, і це дуже круто.
У нас дуже багато русських, не етнічного походження, а людей, котрі знаходяться в культурному полі російському. Для них, звичайно, все українське назавжди залишиться чимось маленьким. А насправді Україна зараз, ну, просто це супервелич. Супервелич і космічна абсолютна історія.
Саме наша ідентичність, наша культурна ідентичність, і, по суті, наша культура, наша інкапсульованість, те, хто ми є, вона сьогодні підняла мільйони, мільйони, мільйони людей на боротьбу.
Величезна повага і гордість за нашу країну, за наших людей, за нашу культуру. І все це працює в одному такому якомусь згусткові.
У нас велике майбутнє, нас чекає просто велике майбутнє. Абсолютно в цьому сумніві нема. Так само, як і нема сумнівів в перемозі. Цього просто не може бути по-другому.
Скільки ми не билися головою в своїх спробах культурних експансій через Євробачення <laughs> і так далі, ну щось ми були просто відсутні в уяві по суті, ну, наших найближчих родичів, європейців в широкому сенсі цього слова. І от війна пробила, пробила цю, не знаю, тінь якусь, котра над нами нависала, тінь Московії, безумовно, та, і навела фокус уваги на нас. Виявляється, ми ключові пацани, навіть в економічному смислі, в аграрному смислі весь світ, виявляється, дуже кріпко від нас залежав, але про це не знав.
Урок для нашої країни, він був необхідний, бо ми в дев'яносто першому отримали цю незалежність просто так, ніхто її не оцінив, ніби, і знову ж таки, максимальна кількість людей була дуже пасивна і не, не виборювала ці права. Ну, якось воно там тече, я тут собі своє бізнес помучу там, чи ще щось, а воно якось там все це від мене не залежить, ну і хер з ним. А зараз якось так дуже багато людей відчуло, що це залежить все від нас. І, і ми це робимо, і це, це дуже крутий урок. Шкода, що такою ціною. І наостанок, не спи, не спи, не змикай очей. Не спи, не спи, не змикай очей, доки не докопався до суті речей. Не спи, не спи, не змикай очей, доки не докопався до суті. Не спи, не спи, не змикай очей, доки не докопався до суті речей. Не спи, не спи, не змикай очей. Око мороку міряє глибину у морі мрій, льодовитий вирій подихом відігрій. Лише спинятись, обертатись не смій, хто як не ти протопче найпершу дорогу за обрій. Брате мій, друже мій, вороже мій. Брате мій, друже мій, вороже мій. Не спи, не спи, не змикай очей, доки не докопався до суті речей. Не спи, не спи, не змикай очей, доки не докопався до суті. Не спи, не спи, не змикай очей, доки не докопався до суті речей. Не спи, не спи, не змикай очей, доки не докопався до суті речей. Не спи, не спи, доки не докопався до суті речей. Не спи, не спи, доки не докопався до суті речей. Не спи, не спи, доки не докопався до суті речей. Не спи, не спи, не змикай очей, не спи, не спи, не змикай очей, не спи, не спи. Дуже вам дякую. Дуже дякую.